Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і множення числових нерівностей, оцінювання значення виразу. Для початку доведемо дві теореми. Розглянемо дві теореми, першу з яких доведемо. Теорема про почленне додавання нерівностей. Якщо А більше Б і С більше Д, то А плюс С більше Б плюс Д. Ви бачите, що А і С – це ліві частини двох заданих нерівностей. Б і Д – це праві частини двох заданих нерівностей. Тому ця теорема називається теорема про почленне додавання. Тобто ліві частини додаються до лівих, а праві до правих. Доведемо цю теорему. Розглянемо різницю виразів, оцих виразів. А плюс С мінус Б плюс Д. Розкриємо дужки і отримаємо А плюс С, переписуємо без змін, оскільки перед дужками ніякого знаку. Тут перед дужками знак мінус, тому розкриваємо дужки з протилежним знаком для кожного доданку. Мінус Б мінус Д. Далі об'єднаємо А і Б. А мінус Б перепишемо так. Плюс С мінус Д. Переставимо місцями доданки і об'єднаємо їх в дужки. Тепер ми бачимо з вами, що А мінус Б, ця різниця буде числом додатним, оскільки за умовою А більше, ніж Б. Далі, С мінус Д, ця різниця буде теж числом додатним, оскільки С більше Д за умовою. Звідси слідує, що сума двох додатних чисел є числом додатним. А це означає, що сума лівих частин заданих нерівностей більше, ніж сума правих частин цих нерівностей. Доведено. Аналогічно доводиться і друга теорема. Ми з вами зараз працюємо за підручником «Алгебра 9» під редакцією Мерзляк. Розгляньте доведення цієї теореми самостійно за підручником. А ми зараз з вами спробуємо використовувати ці знання для розв'язування вправ. Вправа перша.
10 більше, ніж мінус 6, 8 більше, ніж 5. Додамо ці дві нерівності почленно. 10 додати 8 буде 18, знак зберігається, мінус 6 додати 5 буде мінус 1. За теоремою про почленне додавання, якщо перше число більше другого, а друге в одній нерівності, і тут перше число більше другого в другій нерівності, то почленне додавання дасть нам нерівність того самого знаку. Якщо нерівності обидві мають знак більше, їх називають нерівностями одного знаку. І в результаті додавання ми отримаємо з вами нерівність того самого знаку. Якщо нерівності мають різні знаки, один знак більше, другий знак менше, ці нерівності називаються нерівностями різного знаку. Додавати і множити <clears throat> між собою можна нерівності тільки одного знаку. Далі перемножимо почленно 2 менше, ніж 7, це перша нерівність, друга 3 менше, ніж 4. Перемножимо їх. 2 на 3 буде 6, менше, ніж 7 на 4 – 28. Що стосується другого прикладу і теореми 3.2 про почленне множення, треба сказати, що при почленному множенні правильних нерівностей однакового знаку, у яких ліві та праві частини додатні числа, зверніть увагу, що числа мають бути додатними, то результатом є правильна нерівність того самого знаку. Якщо тут знаки менше, менше, то результатом буде нерівність з таким самим знаком. Далі давайте розберемося з вами, що значить оцінювання значення виразу. Що значить оцінити значення виразу? Ви розумієте, що дуже багато речей нам у повсякденному житті доводиться вимірювати. І як часто буває, що вимірювання не дуже точне значення мають. Давайте розглянемо такий випадок. Це буде номер 3. І так, маємо довжину деякого прямокутника, довжина якого більше, ніж 10,5 см і менше, ніж 10,6 см. А ширина цього прямокутника більше, ніж 5,8 см і 6 см.
Тоді давайте спробуємо оцінити площу даного прямокутника. Площа прямокутника обчислюється як добуток довжини на ширину. Якщо ми помножимо А на Б, то ми маємо помножити ліві частини цих нерівностей і праві частини цих нерівностей. Оскільки довжини вимірюються додатними числами, значить ці числа додатні, знаки при почленному множенні зберігаються, і тоді нам тільки доведеться помножити. Тут ми запишемо результат множення лівих частин, а тут результат множення правих частин. При множенні ми з вами отримаємо такі числа. Добуток цих чисел буде 60,9 см квадратних, а добуток цих чисел 63,6 см квадратних. Значить, площа цього прямокутника знаходиться в межах між оцими числами. Використовуючи ці правила, можна оцінити значення багатьох виразів. І так, номер 4. Відомо, що А більше, ніж мінус 3 і менше, ніж 4. Нам треба оцінити значення виразу. Перше 5а, друге А поділити на 2, третє А плюс 2, четверте мінус 2а і п'яте мінус 3а додати 3. Давайте спробуємо оцінити значення оцих виразів, якщо відомо, що а знаходиться в межах від мінус 3 до 4. Число 5, на яке ми маємо помножити а, додатне. А це означає, якщо ми на 5 помножимо середню частину цієї подвійної нерівності, то ми на 5 маємо помножити і ліву частину, і праву частину. І оскільки 5 додатне, то знаки нерівностей не змінюються. Ми матимемо 5а більше, ніж мінус 3 на 5 мінус 15 і менше, ніж 4 на 5 20. Далі а поділити на 2. А поділити на 2 ми з вами на минулому уроці говорили, що це те саме, що 1 друга помножити на а. 1 друга число додатне, Тоді знаки нерівностей не змінюються, і якщо ми а помножимо на 1 другу, то на 1 другу треба помножити і ліву, і праву частину. Виходить, 1 друга а більше, ніж мінус 3 других і менше, ніж 2. Далі, а плюс 2. Якщо ми до середньої частини подвійної нерівності додаємо число 2, ми таку саму двійку маємо додати до лівої частини і до правої частини. І виходить, а плюс 2, це середня частина нерівності, буде більше, ніж мінус 3 плюс 2 буде мінус 1, і 4 плюс 2 буде 6. Далі, мінус 2. Число мінус 2 від'ємне. Коли ми множимо нерівність на мінус 2, то при цьому знаки нерівності міняються на протилежні. І що виходить? Ми помножимо на мінус 2 середню частину, розвертаємо знаки, і в нас виходить мінус 3 помножене на мінус 2 буде 6, а 4 помножене на мінус 2 буде мінус 8. Але ми з вами розуміємо, що від'ємні числа знаходяться зліва, а додатні знаходяться справа, тому ми цю нерівність просто перевернемо, запишемо мінус 8, знаки розвертаємо теж, мінус 2а і 6. Далі, мінус 3а плюс 3. Тут треба зробити дві дії. Спочатку ми з вами помножимо кожну частину заданої нерівності на мінус 3, при цьому розвернуться знаки. Додамо 3 до кожної з частин, а потім вже перевернемо цю нерівність аналогічно тому, як зробили в попередньому варіанті, в попередньому завданні. І так, зробимо по порядку. Мінус 3 помножимо на а, і в нас виходить, розвертаються знаки, мінус 3 на мінус 3 буде 9, а 4 на мінус 3 буде мінус 12. Тепер додамо до кожної частини цієї нерівності додатне число 3. Від цього знаки нерівності не змінюються. І виходить мінус 3а додати 3, це буде більше, мінус 12 плюс 3 буде мінус 9, і менше, 9 плюс 3 буде 12.
Так, тепер оцей останній варіант ми перевертаємо і отримаємо від'ємне число зліва мінус 9, розвертаємо знаки, мінус 3а плюс 3, розвертаємо знаки 12. Значить, значення цього виразу знаходиться між числом мінус 9 і 12. Продовжуємо. Номер 5. Дано дві подвійні нерівності. А більше, ніж 5, але менше, ніж 6. І друга нерівність Б більше, ніж 4, але менше, ніж 7. Оцініть значення виразу. Перше А плюс Б, друге АБ, третє А мінус Б. Відповідно до теореми про почленне додавання, ми з вами маємо А більше, ніж 5, але менше, ніж 6. Другу нерівність Б більше, ніж 4, але менше, ніж 7. Додаємо ці нерівності разом, і в нас виходить, посередині буде сума А плюс Б, справа, зліва буде число 9, а справа число 13. Значить, сума цих нерівностей знаходиться між 9 і 13. Далі, друге завдання. Відповідно до теореми про почленне множення маємо А більше, ніж 5, але менше, ніж 6, Б більше, ніж 4, але менше, ніж 7. Множимо ці дві нерівності між собою. Посередині у нас виходить добуток А на Б, зліва 20, справа 42. І третє. Тут є нюанс. Який? Ми з вами добре знаємо, що А мінус Б інакше можна записати як А плюс мінус Б. Отже, спочатку нам треба знайти вираз, нерівність записати, яка буде відповідати оцьому доданкові. Можу записати першу нерівність А я запишу як є. А більше, ніж 5, але менше, ніж 6. А мінус Б Я маю розвернути знаки. Якщо я b помножила на мінус 1, вийшло мінус b. 4 помножимо на мінус 1 буде мінус 4. 7 помножити на мінус 1 буде мінус 7. Додавати між собою можна тільки нерівності одного знаку. Тому цю нерівність перевертаємо і записуємо внизу. Мінус b буде більше, ніж мінус 7, але менше, ніж мінус 4. І дійсно, менший знак, менше число буде зліва, а більше буде справа. І тепер додаємо ці два вирази разом. А додати мінус b – це одне й те саме, що а мінус b. Я записую а мінус b більше. 5 додати мінус 7 буде мінус 2, а 6 додати мінус 4 буде 2. Ми оцінили, якою буде різниця цих двох нерівностей. Додатково розглянемо ще один випадок, четвертий. Треба знайти частку відділення цих двох нерівностей А поділене на Б. І знову ми маємо з вами розуміти, що А поділити на Б – це одне те саме, що А помножити на одиницю, ділену на Б. Для того, щоб нам помножити оці два вирази, нам треба знайти, оцінити значення виразу 1 поділити на b. B знаходиться у межах між четвіркою і числом 7, а одиниця на b в яких буде межах знаходитися? Давайте це зрозуміємо. Одиниця поділити на b, тут 1 поділити на 4, а тут 1 поділити на 7. Ви розумієте, що 1 четверта більше, ніж 1 сьома. Четверта частина цукерки або тортика більше, ніж сьома частина. Так? Тому знаки теж розвертаються. І для того, щоб записати нерівності одного знаку, ми перевертаємо цю нерівність і маємо одиниця поділена на b – це більше, ніж 1 сьома і менше, ніж 1 четверта. І тепер виконаємо множення. А нерівність я переписую А більше, ніж 5 і менше, ніж 6, а одиниця на b буде більше, ніж 1 сьома і менше, ніж 1 четверта. Коли ми помножимо ці дві нерівності почленно, то в результаті множення чисел А і одиниця на Б ми отримаємо якраз їх частку. Це буде А поділене на Б. А значить, це буде більше, ніж 5 сьомих і менше, ніж 6 четвертих. Права частина скорочується, ліву можна залишити без змін, ну, взагалі-то можна і так залишити. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!